Що стосується закону про мобілізацію, слава Богу, що його нарешті прийняли. Бо вже, знаєте, така тягучка була декілька місяців, вже дуже ну, неприємна і неправильна. Основне критичне зауваження – це те, що там не передбачено, скажімо, пунктів по демобілізації тих наших воїнів, які воюють з двадцять другого року. Я думаю, що в дійсності треба було готувати два законопроекти. Можливо, це звучить трішечки, ну, якби нелогічно, бо це два питання між собою пов'язані. Ну, але, напевно, треба було готувати все-таки два законопроекти. Один про мобілізацію, один про демобілізацію. І тоді більш чітко можна було ці терміни між собою, ну, скажімо так, пояснити. Так як я розумію, у нас зараз, ну, складна доволі ситуація на фронті, і в першу чергу складна по двох причинах. Перша причина – це те, що нам не вистачає зброї і боєприпасів в першу чергу. А друга причина, що все-таки росіяни суттєво нарощують кількість своїх солдат, йдуть на те, що називається м'ясні штурми. І, звичайно, скажімо, нам останнім часом доволі тяжко їх стримувати, чому вони мають незначні просування по деяких, на деяких ділянках нашого фронту. Відповідно, вже давно назріло питання, що нам потрібні резерви, нам потрібно підсилити, скажімо, наше військо. Для того, для чого потрібен цей закон про мобілізацію? З другої сторони, ротація у військах частково відбувається, не в повній мірі, але все рівно відбувається. Тобто, коли не про демобілізацію йде мова, а про ротацію, коли одні уходять. Наприклад, я знаю, що так само з моїми знайомими було, коли вони там відвоювали, наприклад, півтора року, вже десь три-чотири місяці вони знаходяться в тилу, на відпочинку, на ротації, на переоформленні, то це, ну, якби такий, ну, природній військовий процес. А тема, ну, скажімо, демобілізації, вона така трішечки болюча, тому що зрозуміло, що всі матері, батьки, дружини, сестри, брати чекають своїх рідних і близьких, але як же можна демобілізувати саме бойовий потенціал, який має досвід? Це означає, якщо цих, ну, професіоналів демобілізувати, то фронт точно посиплеться, тому що мало того, що треба провести мобілізацію, їх же треба озброїти, їх треба навчити, а навчити не тільки на полігонах, треба, щоб вони зайшли ще і безпосередньо військові дії. За що я думаю, що ці два питання з одної сторони пов'язані, з другої сторони, так як я говорив, їх треба було в часі трішки розвести. І я думаю, що розумним буде те, що має бути розроблений законопроект про демобілізацію, яка має бути поступова. Наприклад, десять тисяч заходить, вони вже повністю готові, і тисяч п'ять, наприклад, уходить із фронту. Тоді така математика зрозуміла і правильна. Ну не може бути зворотня математика, коли п'ять непідготовлених чи мало підготовлених тисяч зайшло, а десять ті, які обстріляні, ті, які підготовлені, ті, які воювали, ушли. Таким чином, у нас фронт може реально посипатись, ніхто ж цього не хоче, ми ж не хочемо поразки України. Питання болюче, я розумію, що воно болюче в першу чергу для сімей, де воюють, скажімо, рідні і близькі. Но болюче і складне, і рішення по ньому теж неоднозначне і складне. Думаю, що найближчим часом буде готуватися проект про поступову демобілізацію. Шановні друзі, буду вдячний за те, що підпишетесь на мій YouTube канал, поставите лайки і спільно будемо поширювати українську інформацію в інформаційний простір.